Ось дивіться, цікава ситуація. Вітер дує з тої сторони і з тої сторони. А дистанції для 4-метрової мачти у скільки тут? Ну, метрів 10, мабуть. Від хати недостатньо. І цей не може роздуплитися, звідки вітер дує. Так що локація має величезне значення. Ну, я свої мачти основні буду ставити отам аж далі. Аж от в тих місцях, отам тумба раз, два і три. Але все одно, зверніть увагу, локація має колосальне значення. Колосальне, от ледь крутнувся. Ну, але ж зараз шпарить то 5-6 метрів в секунду, він має шурувати, будь здоров. А він не може, бо турбуленція, і постійно вертиться то вправо, то вліво. Не може зрозуміти, звідки йому потік ловити. Так що, бачите, треба подалі від будівель. Ну і, звичайно, в ідеалі бажано би ще й повище. Ну, хоча би так, а краще ще вище.